Вони з мамою щодня намагаються кудись їздити, хоча це дуже непросто.
Зараз от ми взяли таксі з дому додому, сто гривень туди, сто гривень назад.
А це Крістіан. Він допомагає людям з особливими потребами. Хлопцю вісімнадцять, він українець, але рідну мову ще тільки мріє вивчити. Говорить шведською.
Я Крістіан Олексій Янер.
Jag, Christian Alexei lyckades att hitta min mamma, men hon ville inte hitta mig.
Мені вдалося знайти маму, проте вона відмовилась приймати мене.
У дитинстві його всиновила родина зі Швеції.
Christian says he was then adopted in the year two thousand.
Коли підріс, Крістіан приїхав шукати українських родичів.
Now he's back.
Рідна мама і далі від нього відмовляється. Бабусю розшукав у притулку для літніх, а старшу сестру Віку – у інтернаті для інвалідів. І саме тому перейнявся проблемами людей з особливими потребами.
Min syster, hon är ett barn, en, en dotter av vår nation Ukraina.
Держава соромиться таких дітей, вона їх ховає.
Єгор, подивися, це Крістіан.
Це перша зустріч Крістіана з Єгоркою, хоча шведський школяр уже допоміг малому з реабілітацією. А сьогодні разом з мамою хлопчика вони презентують спеціальну навчальну програму для родичів хворих дітей. Це розробка Вікторії.
Цих дітей. Тобто це дуже серйозні, ти подаєш їм заявки.
Хоче організувати курси помічників для дитини з особливими потребами, підказати батькам, де лікувати дитину, як знайти гроші на лікування і як за цими
Від, о, зараз такої можливості надихнув на твори, це всім цікаво. Буквально три
Про що йдеться?
клопотами не втратити себе.
Чим ви займаєтеся?
Це стрес. І батьки мають розуміти, що їм надається підтримка, вони розгублені, що робити. Потрогати бути максимально.
Програму поки що популяризують через соцмережі та цільові спільноти. До державних органів не звертались, тому з дозволу Вікторії ми передали розробку до Міністерства освіти. Там проектом зацікавились.
Хлопчика з Д Ц П, він навчається в київській школі, вона от розробила такі поради і для батьків, і для дітей. І тут її контакти.
Дякуємо вам.
Мама Єгорки вірить, що їй вдасться допомогти не тільки своєму синові. На це ж сподівається і Крістіан. Він готовий назавжди переїхати в Україну. Тим паче, що тут уже знайшов не тільки кровних родичів.
Крістіан для мене як, як дитина.
Ольга Читайло та Павло Бориско, двадцять четвертий канал.